Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами відкриємо завісу та розглянемо найбільш незвичайні аспекти часу на Голаріоні. Загалом, де б ви не були на цьому світі, доба триває двадцять чотири години, а рік складається з дванадцяти місяців. Але чи ви знали про важливість високосного дня? Давайте розберемося. Високосний день або День фей є каменем спотворення у Голаріоні. Одні переконують, що він повинен відбуватися кожні чотири роки, інші настоюють на восьми роках. Ця розбіжність колись призвела до великої кількості конфліктів та навіть смертей. З'ясування стосунків зайняло три дні і закінчилося шістьма смертями, двома шлюбами і щонайменше однією кровною помстою. Але це історія для іншого дня. Натомість погляньмо на дні тижня. Почнемо з місячного дня, який є досить простим. Хоча це день для роботи, це також ніч, коли віруючі Дезни чи Кетефіса та інших в лапках нічних релігій проводять церемонії, часто лише з місяцем як мовчазним свідком. День праці і День благоденства. Це дві сторони однієї медалі. Обидва дні є днями праці, але багато хто думає про День праці як про день, коли можна працювати на себе, а про День благоденства як про день, коли можна працювати разом з іншими. Не випадково, що багато робітничих рухів і революцій розпочинається саме з Дня благоденства. День клятви. Якби це не звучало, вважається ідеальним днем для того, щоб дати обіцянку, чи обіцянку, чи обіцянку, письмову чи іншу. Хоча немає жодних доказів того, що контракти мають більше шансів на успіх, якщо вони підписані в День клятви. День вогню. Це базарний день у більшості місць. Будь-які інші незавершені справи за тиждень зазвичай трапляються в зоряний день, останній робочий день. Потім, після шести днів праці, настає сонячний день, день відпочинку і, для багатьох, релігійного вшанування. Тепер, коли ми розглянули дні тижня, приготуйтесь дізнатися більше про місяці року. На відміну від днів тижня, місяці року отримали свої назви від божеств. Це може викликати труднощі у тих, хто або не любить конкретного бога, або вважає за краще ставити певну ментальну дистанцію між поклонінням і дотриманням розкладу. Щоб допомогти вам вести пусті розмови з тими, хто підпадає під ці категорії, я зазначу альтернативну загальну назву для кожного місяця. Рік починається з Абадіуса, тридцятиодноденного місяця, названого на честь Абадара, бога міст і багатства. Хоча його віруючі скажуть вам, що перший місяць носить його ім'я на честь його допомоги у побудові великих цивілізацій, дехто вважає це ознакою впливу заможних купців, які намагаються задобрити свого бога якомога раніше на початку року. Крім того, цей місяць називають Према, що вказує на його позицію на початку року.
Далі йде Калістріл – двадцятивосьмиденний місяць, в якому зима починає вмирати. Як доречно, що він названий на честь Калістрії, богині помсти. Як і сама помста у внутрішньому морі, цей місяць може бути холодним і самотнім, але ті, хто буде терплячим, обов'язково пожинатимуть плоди в майбутньому. Для тих, хто віддає перевагу чомусь менш мстивому, цей місяць також називається Снапе. На більшій частині внутрішнього моря весна починається з третім місяцем – Фарастом, також відомим як Ану. Цей тридцятиодноденний місяць названий на честь богині народження і смерті Фаразми, оскільки вона дає початок новому сезону. Дехто вважає, що назву тридцятиденного місяця Гозран на честь бога вітру Гозриха вперше придумали жителі далекого Сарусану. Хоча їхні пори року протилежні, кажуть, що Гозран приносить на їхні береги стільки ж вітру і дощу, скільки й на береги внутрішнього моря. Також цей місяць відомий як Русани. У внутрішньому морі бурхливість Гозрану зникає в м'якій і теплій погоді Дезнусу, названої на честь богині Дезни. Багато хто асоціює Дезну з подорожами, і вважається, що цей тридцятиодноденний місяць названий на її честь за те, як його гарна погода посміхається мандрівникам. Їхні подорожі також відображені в його загальній назві – Фарлонг. Ну, розумієте, фар, лонг, далеко-далеко. Літо у внутрішньому морі триває Саренітом, також відомий як Соло, тридцятиденним місяцем, часто наповненим сонцем. Не дивно, що він названий на честь богині сонця Саренрей. Багато культур починають плодоносити під час Ерастусу, тридцятиодноденного місяця, названого на честь бога полювання та землеробства Ерастіла. Незрозуміло, чи святкування свята стрільців, яке відбувається третього Ерастусу, відбувалося до чи після назви місяця, але, можливо, це також є причиною походження загальної назви цього місяця як Флеч. Ця назва пов'язана з оперенням стріл. Через десятиліття після смерті бога людської культури та інновацій Ародина, місяць Ародус все ще носить його ім'я, і лише деякі використовують його стару, більш поширену назву – Хазен. Рова. Цей тридцятиденний місяць відомий врожаєм і святами, але названий він на честь Ровагуга, бога катастроф і руйнувань. Це як застереження, навіть у розпал радості загартовуй своє серце до прийдешніх суворих холодів. Дворфи вважають за краще назвати цей місяць як Торавш, на честь свого бога-творця Торга, або що багато хто використовує загальну назву місяця Нувар.
Коли тіні стають довгими протягом тридцяти одного дня місяця Ламашин, багато хто починає бачити серед них чудовиськ, саме тому цей місяць названий на честь Ламашту, богині чудовиськ. Його поширене ім'я Шалдо також асоціюється з темрявою. Нет, також відомий як Джоя, названий на честь дволикого Нефіса, бога магії. Ця назва, що відображає подвійну природу цього тридцятиденного місяця, нагадує про те, що світ навколо стає дедалі суворішим, навіть коли стосунки між друзями та родиною стають міцнішими завдяки спільному збору врожаю. Останній місяць Кутона, названий на честь Зон Кутона, бога темряви. Це цілком логічно. Хоча цей місяць триває тридцять один день, він включає найтемніший і найкоротший день року – зимове сонцестояння. Доречно, що його загальна назва також найкоротша – Кай. Для тих з нас, хто користується календарем літочислення Весалома, є кілька спільних дат, що відзначаються в різних регіонах та релігіях внутрішнього моря. Так, наприклад, Ніч Блідої чи Новий рік. В останню ніч року багато хто чекає, чи не з'являться привиди тих, хто помер цього року, щоб помститися. Можливо, це просто забобони, оскільки жоден з них ще ні до кого не стукав у двері. Коли настає наступний день, живі святкують, що вони пережили новий рік, проводячи ритуали на щастя і удачу. Ще одне свято – довга ніч. У перший повний місяць Абадіуса люди не сплять всю ніч, щоб не піддаватися довгому зимовому холоду. Весняне рівнодення. Цей перший день весни, який широко святкується як перше цвітіння чи першоцвіт, часто є першим днем посадки рослин, за яким слідує ніч їжі, танців і ритуалів залицяння. Середина літа. Хоча святкування дня літнього сонцестояння у внутрішньому морі різняться, більшість регіонів користуються перевагами рясного світла, щоб зібратися разом, щоб поїсти, поспівати пісень та пограти. Осіннє рівнодення. Осінь починається в цей день наприкінці рови і часто відзначається фестивалями врожаю. Сім вуалей – це свято розмаїття регіону внутрішнього моря, що відзначається двадцять третього нета. Відзначається маскарадами під назвою Сім вуалей, де люди приховують свою справжню зовнішність на одну ніч. Зимовий тиждень проводиться протягом другого тижня Кутона. Це тижневе святкування друзів і сім'ї, а також можливість для тих, хто шукає партнера, прихилити його до себе на майбутні холодні дні.
Друже, перед тим як продовжити, хочу попросити тебе підписатись, натиснути на вподобайку та класнути на дзвіночок і, саме головне, написати коментар. Це дасть мені мотивацію на створення нових відео. Дякую тобі та давай продовжимо. Календарі можуть бути неминучістю смерті, способом відстежити те, що має значення в нашому надто короткому житті, але не всі ми цінуємо однакові речі. Осіріонологи вважають, що фараони використовували рівень води в життєдатній річці Сфінкс для вимірювання своїх років. Стародавні руїни Таселонії свідчать, що вони ділили свої дні на сім, щоб відповідати набору ключових чеснот. Тож, як ми прийшли до календаря, яким користується більшість країн регіону внутрішнього моря сьогодні? Кров і переговори. Колись купці витрачали стільки ж часу на обмін часом, скільки й на розмін монет та переведення дат з одного календаря на інший. Дехто також використовував можливість шахраювати, додаючи зайвий день роботи тут, змінюючи умови контракту там. Після кількох зіпсованих поставок і нетривалої, але кривавої війни почалися переговори про розробку нового календаря, з яким могли б погодитися всі. Ця зустріч і календар, що з'явився на ній, отримали назву літочислення Авесалома. Сьогодні більша частина світу внутрішнього моря користується календарем Авесалома, але збереглися і інші календарі, і про них ми поговоримо. Щоб уникнути повторення війни п'яти днів благоденств, та коли торгівля досягла інших земель, гільдія Авесалома запросила представників з усього Голаріону на Авесаломське примирення в тисяча п'ятисотому році. Там гільдії обміняли вигідні торгові угоди на домовленості про синхронізацію днів і місяців наступних основних календарів. Перший з них – це Касмаронський об'єднаний календар. Він є свідченням тривалого правління імперії Падишаха Келеша і використовує дату об'єднання імперії як свій початок. Імперський календар. Хоча це не єдиний календар у Тянься, імператорський календар є найпоширенішим і починається із заснування Ісіну, першої людської імперії на континенті. Світло Джатемби. Відновлення магії старого мага Джатемби у світі вшановується у найпоширенішому календарі Гарунду, який використовує його передбачувану дату народження як точку відліку. Календарі довгих ночей. Епоха темряви вплинула на формування багатьох аркадійських народів, і майже всі вони створили календарі, які зосереджуються на тому, що місцеві жителі називають довгою ніччю. Сходинки часу. Цей календар з корони світу, що зберігається з часів епохи змій, зосереджений на відстеженні переміщення дичини та умов високого льодовику. На жаль, континент Сарусан не був представлений на примиренні, і його календарна система залишається загадкою. А чому Сарусан у нас такий окремий, ви можете дізнатися в моєму старому відео, ну як старому, пару днів йому, але тим не менш, про континенти Голаріону.
Відстежувати роки – це одне, а епохи зовсім інше. Багато чого сталося з часу створення Голаріона, але якщо епохи, через які ми пройшли, чогось і вчать нас, так це того, що навіть життя цивілізації – це лише мить у часі. Отож, давайте поговоримо про епохи. Перша епоха – епоха творіння. Голаріон створено, і багато божеств беруть активну участь у його формуванні. Коли Ровагух намагається знищити планету, кілька божеств об'єднуються, щоб захистити її, замикаючи свого побратима в мертвому сховищі. Коли епоха закінчується, на Голаріоні починають з'являтися смертні істоти. Епоха зміїв. Змії панують на Голаріоні, а потім таємничим чином починають втрачати владу над іншими смертними предками. Епоха легенд. Людська імперія Ацланта досягає досі неперевершених висот магії та технологічної досконалості, а Тасілонська імперія, заснована вигнанцями з Ацланту, стає власною впливовою державою. Епоха закінчується землепадом, яка спустошує планету. Епоха темряви. Протягом тисячолітнього періоду темряви, спричиненої землепадом, цивілізації епохи легенд падають, ельфи тікають з Голаріону, а дворфи завершують свій похід до неба, витіснивши орків з-під землі. Епоха закінчується з поверненням сонячного світла в Голаріон. Епоха страждань. Хоча ці роки рясніють конфліктами, вони також включають заснування імперії Джістки, першу появу дворфів на Голаріоні, а також відновлення магії у світі старим магом Джатембе та десятьма чарівними воїнами. Епоха долі. Ця епоха великих людських цивілізацій включає заснування Осіріону, Конфедерації Шорі, Талдору і земель королів Ліннорма. Він закінчується заснуванням Авесалома нещодавно обожествленим богом Ароденом. Епоха воцаріння. Ця доба, яка починається з обожнення Ародена і закінчується його смертю, бачить, як Норгорбер, Кайден Кайліан та Іомедей стають божествами. Також відбувається повернення ельфів до Голаріону. Кілька народів також розширюють свою територію за рахунок завойовувань, що призвело до війни перших п'яти королів, сяючого хрестового походу Талдору та колонізації Відріану новоствореною нацією Челіакс. Епоха втрачених ознак. Зі смертю Ародена, момент його пророкованого повернення до людства, починається наша сучасна епоха. І хоча за понад століття, що минули відтоді, багато чого сталося, ще невідомо, що з наших нинішніх вчинків і життів запам'ятається з плином часу.
А які там особливості у різних народів Ґоларіону? Давайте почнемо з дварфів. Ковальський день є основним пристроєм для відліку часу для підземних дворфів Грондаксена. Він чергується між дванадцятью годинами сну і двадцятью годинами неспання, синхронізованими з циклом нагрівання і охолодження кузні. Хоча дворфи Ергаксена, що живуть на поверхні, зазвичай використовують методи обліку часу, притаманні їхнім окремим громадам, віковий пакт, який приносить кур'єрів Ергаксена під землю кожні двадцять чотири ковальські дні в обмін на дорогоцінні метали, гарантує, що більшості з них є колесо або кільце ковальського дня, яке дозволяє їм відстежувати двадцятичотириденний цикл. Дворфи Хольтаксена, що живуть у горах, як правило, взагалі не використовують ковальський день, але вони ретельно відстежують битви, використовуючи систему вузликів на стрічці слави, щоб відзначити головні перемоги, поранення і втрати. Якщо воїни гинуть у битві, ці позначки допомагають їхнім товаришам розповісти історію битви. Ельфи. Завдяки своїй довгій тривалості життя, ельфи говорять не стільки про роки, скільки про фази, відрізки часу достатньо довгі, щоб повністю зануритися в якусь дію або пристрасть. Точна кількість років у фазі коливається від двадцяти до двадцяти шести і варіюється в залежності від ельфів, що визначається віком, коли вони досягають повної фізичної зрілості. Емоційна та розумова зрілість триває довше, і ельфи вважаються підлітками до завершення четвертої фази. Ельфи набагато суворіше ставляться до того, що вважається зрілим, порівняно з іншими народами. Ті, хто взаємодіє з іншими видами, часто під час другої або третьої фази розглядаються їхніми побратимами-ельфами як такі, що переживають період мандрів, який закінчується, коли вони або усвідомлюють марність дружби з недовговічними істотами, або стають одними з безнадійних. Багато хто повертається до ельфійського суспільства через те, що вони називають жменькою років. Фраза, яка звучить не точно, але означає рівно двадцять п'ять років. Гноми. У той час, як для інших народів відчуття часу може відрізнятися від того, як вони себе почувають, культура гномів виводить емоційне відчуття часу на новий рівень. Гноми призначають кольори часам, які відповідають тому, як довго ті відчуваються. Так, наприклад, синя година гномів може становити чотири звичайні години, а червона година займати всього кілька хвилин. Кожен колір приблизно пов'язаний із тривалістю, метою і розумінням життєвої енергії, яка вислизає від більшості смертних, які не є феями. Можливо, це не зовсім зрозумілий метод визначення часу, пов'язаний з яскравими фресками з тканини і паперу, які можна зустріти в оселях гномів, але точного підтвердження цьому немає. Також є думка, що такий вимір часу допомагає кожному гному зберегти частину енергії першого світу, відсуваючи відсвітання, але ця думка також нічим не підтверджена.
Гобліни. Серед гоблінів особливо широко поширена недовіра до письма. Вона поширюється, зокрема, на годинники і календарі, тож їхній вимір часу прив'язаний або до вогню, або до пісень. Традиційно пісні гоблінів співаються навколо згасаючого багаття і різняться мелодіями і текстами, залежно від регіону проживання. При цьому кожна пісня дотримується чіткого ритму, що робить їх чудовими мірами часу. Крім того, гобліни використовують вугілля для визначення і назви коротших часових проміжків, а тривалість пожеж для довших подій. Такому виміру сприяє уміле управління вогнем у суспільстві гоблінів. Загальні заходи тривалості включають приготування їжі дві-три години, нічний вогонь шість-вісім і пожежу два-три дні. Залежно від місця проживання, тривалість цих заходів може відрізнятися. Найдовші періоди часу, вимірювані за допомогою вогню, трапляються в суспільстві морозних гоблінів. Піврослики. Швидка і хитра натура півросликів, а також їхня любов до жартів відбиваються в тому, як цей народ позначає час. Більшість із них використовують систему, поширену в тій країні, де вони виросли. Але при цьому піврослики активно користуються стійкими виразами для визначення якогось часового проміжку. Наприклад, фраза «ширина удачі» означає кілька вирішальних секунд між тріумфом і поразкою, а шестифутова тінь висміює не півросликів, найчастіше високорослі народи, за відсутність обізнаності або може означати нескінченну кількість часу. Серед півросликів Челіакса можна почути вислів «два відриви». Він означає кількість часу, протягом якого два піврослики можуть вести пустопорожню бесіду, перш ніж їх спіймають і покарають за те, що ті не виконують свою роботу. Орки. На культуру орків багато в чому вплинула дварфійська культура. Після того, як на Голаріоні стався землепад, дварфи порахували тремтіння землі знаком від їхнього покровителя бога Торга. Пророцтво говорило, що тепер дварфи повинні вийти на поверхню. Це призвело до великої довгої події, відомої як похід до неба. Тоді дварфи протягом трьохсот років прокладали шлях із темнозем'я до неба. Просовуючись вище, вони виштовховували вперед і орків, що проживали на вищих рівнях темнозем'я. Звісно, це супроводжувалося тривалою боротьбою та кровопролитними битвами. Довге протистояння та співіснування з дварфами пліч-опліч вплинуло на орче суспільство. Тож не дивно, що їхнє визначення дня стало майже цілковито спотвореним відображенням системи ковальського дня. Також, як і в дварфів, доба орків триває тридцять дві години. дванадцять годин з них орки відводять для полювання і битв, решту двадцять годин розбивають на два відрізки по десять годин. Один для бойової підготовки, інший для відпочинку. Незважаючи на те, що орки давним-давно вийшли на поверхню разом із дварфами, вони все ще намагаються уникати яскравого денного світла як основи для вимірювання часу.
У темний час доби орки зазвичай б'ються, а світлий час вони поділяють на дві половини. Одну використовують для тренувань, іншу для відпочинку та відновлення.